22 січня у Кам'янській школі мистецтв номер 5 відбувся святковий концерт, присвячений Дню Соборності України. Захід став чудовою нагодою нагадати про силу єдності нашої країни та продемонструвати творчість талановитих учнів. Про яскраву подію, що об'єднала музику, мистецтво та вдячність захисникам України, у нашому сюжеті. Святкова атмосфера, переповнена любов'ю до України, панувала в стінах Кам'янської школи мистецтв номер 5. На сцені звучали народні пісні та сучасні твори українських композиторів. Концерт, присвячений Дню Соборності України, об'єднав юні таланти та їхніх викладачів у символічному мистецькому дійстві.
Сьогоднішній захід, він у нас традиційний. Ми завжди в День Соборності України проводимо концерт. І сьогодні також цей концерт відбудеться. Ми присвячуємо його всім нашим українцям, нашій Україні, нашому єднанню, нашим воїнам, які зараз на полі бою борються за нашу свободу, за нашу єдність. І ми також на своєму фронті тут не залишаємося осторонь, а також боремося за майбутнє України, за її національну гідність.
Під час концерту прозвучали народні пісні, які заряджали позитивом, та сучасні твори, що вражали своєю виразністю. Учні виступали як у складі творчих ансамблів, так і сольно, демонструючи високий рівень виконавської майстерності.
Сьогодні будуть лунати твори українських композиторів, сьогодні будуть лунати українська музика, сьогодні буде і сучасна музика, і народна музика. І сьогодні ми почуємо це у виконанні наших колективів, ансамблю скрипалів, нашого ансамблю «Диво», ансамблю бандуристів. Ми почуємо українську музику у виконанні різних інструментів, різнобарвну, яка є і наша Україна, вона різнобарвна, різноманітна, цікава.
Особливе місце у заході займали обереги, створені учнями відділення образотворчого мистецтва. Ці теплі символи призначалися для військових, які нині захищають нашу країну.
Я думаю, що такі свята, вони навпаки підіймають дух українців, і нам важливо, тим паче сьогодні мають бути гості у нас в школі, це переселенці з Маріуполя, я думаю, не тільки з Маріуполя, для того, щоб і їх підтримати, і нас підтримати, тому що, ну, ми тут живемо, але все одно, знаєте, серце страждає через війну. Ось, тому сьогоднішній захід, я думаю, він трошки полікує людей.
Будемо виступати зі своїм ансамблем «Чарівна скрипка». Це ансамбль скрипалів. Ми дуже любимо виступати завжди на любих концертах, але цей захід дуже такий важливий. Хочеться сьогодні виступити так, щоб всі слухачі сприйняли нас дуже тепло. Ми будемо дуже старатися для них зіграти гарно.
Організатори висловили щиру подяку всім, хто підтримав цей особливий день. А обереги для воїнів будуть передані після повернення командира військового підрозділу. Цей концерт став ще одним нагадуванням про силу єдності, яку наша країна демонструє в найважчі часи.